Буде в нас сьогодні квашена капуста. Вона не просто квашена, а вона, ну, навіть не скажу маринована, тому що маринад не готується, щоб заливати маринадом. Але вона особлива. Така вона дуже смачна, дуже яскрава. Що потрібно для капусти? У мене ось тут 3 кілограми капусти. Вона ось така мокра, волога, з надвору зайшла, я верхні листочки зніму і покажу, я їх ніколи не викидаю. Капуста, оце сорт капусти Центуріон. Я вибрала таку, яка ось трішки тріснута, тому що дощі пішли, вона почала тріскатися. І її позрізали. Центуріон – це білокачана капуста. Вона і не середньозимова, але вона ще й не зимова, вона така як переходна. Саме вона дуже смачна на закваску. Я розповідала і ще скажу, ось, та й на цій гарно знімаються листочки, я їх не викидаю, я їх збираю, а потім пропарю і заморозю, будуть мені на голубці ці верхні листочки. Бачите, тріснула. Вона ось під листком, коли знімаєш, вона волога. Я вам казала, як підбирати капусту на те, щоб квасити, щоб вона була волога, така мокра, ніби росинка на ній. Це означає, що вона соковита. І берете отут біля цього такого стовбурця і куштуєте. Вона повинна бути солодка, без всякої гіркоти. І листя це зеленкувате тільки верхнє, далі вона йде біленька. У такої капусточки дуже маленький оцей качанчик. І оці самі бревна, оце тут ось декілька, а далі йде вона м'якесенька. Я розповідала. 3,5 кг капусти в мене тут. На 3,5 кг капусти я взяла 350 грам моркви, 350 грам бажано крупної, ну якщо яка є, цибуля, і 350 грамів бажано різнокольорового перцю. Тому що цей салат, він такий яскравий. Зелені можна додати тільки в тому разі, коли ви готуєте сьогодні на сьогодні, на завтра. Якщо готуєте далі, не залишайте. Вона змінить свій колір і буде така, як ото сілос раніше був така. І аромату вже в ній немає. Далі, що потрібно для нього? Цей салат солодкий. Ця капусточка більше солодка, ніж солона. На цю кількість 100 грамів цукру, 1 столова ложка без гірки солі. Потрібно буде 100 грамів оцту, потрібно буде 200 грамів олії. У мене це олія без запаху, але я все-таки трішечки додам до неї із запахом. Капусти. Лаврове листя і духмяний перець сюди не додається. Він додає трішечки гіркоти і трішечки аромату зовсім іншого. Тут аромат моркви, аромат перцю і цибулі. Ну, тут зовсім інший і смак, і аромат, ніж у звичайної квашеної капусти.
Капусточку нарізали всі, і вийшло скільки. З цієї порції десь виходить 4 літрові баночки. Відставляємо і починаємо нарізати овочі. Ось так перчик, як я й казала, на 4 частинки. Брати бажано різнокольоровий. А якщо для вас це не принципово, естетична така, щоб воно було естетично гарно, то який є, такий і кришіть. А за краще це коли різнокольоровий і ще якби й товстостінний. В ньому і аромат, і смак такий особливий. І ось тепер починаємо збирати наш салатик. Висипаємо всі овочі, які ми порізали. Всі соковиті, і цибуля, і морква, таке соковите все. Трішечки перегортаємо так, рівномірно. Потім ми будемо приминати, але трішечки ось так. Чим отак товще ви нарізаєте, тим вона буде хрусткіша. І ще я вирішила шматочок селери, свіжа, теж така соковита, я додам. Ми дуже-дуже полюбляємо, ви як хочете. Але вона саме не селера, вона дає таку упругість, хрускіт такий і, звичайно ж, аромат.
Розподіляємо тепер селеру. І вже дивіться, як гарно виглядає. Який він гарний. І ось тепер починаємо завершаючий етап. Цукор. Цукру повинно бути багатенько. Беремо столову ложку, отак, без гірки. Потім ми скуштуємо і, як захочемо, додамо. Додаємо оцет. Олію поки що не додаємо. І ось тепер ще раз так перегорнемо і будемо мняти. Обов'язково я капусту завжди мну. Без фанатизму, щоб з неї там порох залишився, але обов'язково. Ось так. Роблю масажик такий. І це такий специфічний хрускіт. Мну не хаотично, а отак підбираю. Повертаю тазок чи миску, що ви там робите, і частинками підбираю, щоб вона рівномірно була пром'ята. Бачите, <clears throat> я її проминаю, вона мокра, але з нею не тече ще. Ось. В такому стані нам потрібно її попробувати. Угу. Пропорція ідеальна. Ось тепер я додаю олію. Олії потрібно 200 грамів. Я беру отак десь 150, а 150 можете додати менше, але олійка додає. І додаю трішечки пахучої. Всього в мене виходить десь 180 грамів. Повірте, це небагато. Отак. Ще раз гарненько переминаю її, вже з олійкою, щоб воно все подружилося тут. Ой, а який стоїть аромат. Трішечки пахучої олійки додали. Він теж додав свого такого затишного, домашнього, бабусиного аромату такого. Чи маминого, чи бабусиного. Ой, це щось неймовірне просто.
Дивіться. Угу. Накриваю рушничком і десь на годинку залишаю. А потім буду складати просто в баночки і закривати капроновою кришечкою.